Групу! Маневрена група!
Кожен юнак повинен мати за честь собі, за гордість, за гордість відчути себе захисником вітчизни. Оце я можу сказати однозначно. І можу сказати ще, що не треба боятися сурової військової служби. Не треба боятися.
Масса эмоций, очень понравилось.
Ну, що саме?
Именно то, что, получается, ведет собой как бы в реальных событиях. По нас стреляют условными пулями, конечно, вот, благодаря этой системе. Ты уворачиваешься. Ну, получается, ты как бы в реальном бою. Вот. Это самое главное.
Тільки я генерал-полковник, хто-то полковник, а хто-то сержант. Но він командир.
Норматив по інженерним.
Напрямку населений пункт Кечівка.
Витрата норма. Вогонь!
Денна діяльність, бойова підготовка, заняття проходять. От. Так виховується впевненість, от. Почуття страху відходить на задній план.
Навчання – це комплекс інструкторсько-методичних і показових занять з метою вироблення єдиної методики і поглядів на порядок підготовки та проведення таких от занять. Основна увага акцентована на підготовці підрозділів родів військ і спеціальних військ в комплексі з підготовкою загальновійськових підрозділів і аеромобільних підрозділів. За цей період, два тижні підготовки до цих занять, особовий склад набув таких стійких навичок і вмінь і десь, я думаю, піднявся мінімум на дві голови вище від того рівня, який був попередньо.
Чи можна оцінити, яка вартість цього навчання, цих навчань?
Вартість в коштах дуже важко оцінити, тому що
Так.
Труд людей, затрати енергії дуже важко оцінити. Те, що стосується матеріальних засобів, так не так багато.
Ну, яка сума була виділена приблизно теж?
Ну, я вам скажу не в сумі, я скажу по, по кількості пального на забезпечення. От, це було десь порядка десяти тонн дизельного пального і п'яти тонн автобензину. А решта, воно, в принципі, скажімо так, рахується дуже умовно.